Вперше в Україні ДТЕК створив інклюзивне середовище на поверхні шахти для ветеранів з інвалідністю. Тут підкреслюють, що вважають своїм головним обов'язком зробити все, щоб кожен ветеран та ветеранка повернулися в команду і посіли в ній своє гідне місце, а робочий простір не був у цьому перешкодою.
Дмитро працює на шахті вже 15 років. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, без вагань став до лав захисників.
У мене була друга зміна, я збирався на другу зміну і дізнався, що почалася повномасштабна війна. Приїхав я на роботу, відпрацював другу зміну і 25-го я пішов добровольцем до воєнкомату.
Під час бойового завдання на Луганщині – поранення. Поруч розірвалась міна. Дмитро був певен, після лікування доведеться звільнятися з шахти. Але звільнення не знадобилось. Тут, на рідному підприємстві, вперше в енергетичній галузі адаптували надземну інфраструктуру під потреби людей з інвалідністю. Встановили поручні, оснастили душові та вбиральні, контрастно позначили небезпечні зони. Ці зміни не лише про доступність. Це послання ветерану. Ти важливий, ми чекаємо на тебе. Тож після реабілітації Дмитро повернувся на рідне підприємство і має все необхідне, щоб продовжувати тут працювати.
Більше користуюсь я поручнями, там, де лісниця, удобно спускатись, триматись. Душева теж добре зробили, удобно сідати, митися.
Ігор також з перших днів війни пішов добровольцем. Під час завдання підірвався на міні. Після ампутації і тривалої реабілітації повернувся на роботу. Більше того, саме він допомагав облаштовувати новий простір, підказував, де й що змінити.
Нас питали, хто в що, які потреби має. Раніше я, допустим, в душову ходив зі своїм стульчиком розкладним. Руководство підприємства побачило це і змінило, організували нам в душовій спеціальні міста.
З 2022 року понад 5,5 тисяч працівників ДТЕК стали до лав ЗСУ. Повернулись уже близько тисячі, половина знову на роботі, частина з інвалідністю.
Створення інклюзивного простору для ветеранів на підприємстві є ключовим чинником для їхньої успішної адаптації до цивільного життя та безпечних умов праці.
На підприємстві зробили усе можливе, аби робочий простір став не лише доступним, а й безпечним для ветеранів з інвалідністю. Але через особливості виробництва, а також будівлі, яким уже понад півстоліття, не скрізь можна створити інклюзивні умови з нуля. Тож переважно йдеться про адаптацію наявної інфраструктури. Саме тому поки що не всі категорії ветеранів можуть повернутись до роботи. Наприклад, мова поки не йде про повноцінні робочі місця для людей на кріслах колісних.
Аудиту підлягали маршрути, за якими кожен день буде користуватися ветеран. Починаючи зі входу на підприємство, Далі до робочого місця, також будівлю адміністративно-побутового комбінату, місця загального користування та інші простори.
Компанія вже провела аудит доступності ще на 9 з 24 запланованих підприємств. У співпраці з фахівцями з доступності підготували рекомендації. Також готують перший в Україні каталог робочих місць для ветеранів з інвалідністю. Самі ж ветерани зізнаються, робота допомагає швидше адаптувати до цивільного життя.
У мене не було ніяких сумнівів. Після того, як я повернувся з війни, я в той же самий день приїхав на роботу. Країна повинна жити, працювати, відновлюватись. Для цього потрібна енергетика.
Повернутись до роботи ветеранам допомогли не лише створені умови на підприємстві. Важливою стала і підтримка колег, яку вони відчували ще під час служби.
Підприємство допомагало, коли я обращався, що мені потрібно на обмундирування, на все. Вони йшли мені на уступки, допомагали.
Коли мені була потрібна допомога, керівництво шахтоуправління та мій колектив завжди приходили на допомогу. Скоби для виготовлення бліндажів, стрічка конвеєрна, допомогла бронежилетом, коли всі мої речі згоріли після обстрілу, бронежилетом, спальним мішком, прибором ночного бачення.
Створення інклюзивного простору – лише один із кроків великої програми підтримки ветеранів, яку реалізовує ДТЕК. Вона охоплює не лише своїх захисників, а й тих, хто повернувся з фронту і шукає нову опору у житті. Уже понад 200 таких ветеранів працевлаштовані на підприємства компанії, бо тут переконані, майбутнє може бути світлим лише з тими, хто його захищав. Марина Воронова, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».